Розвиваємо бізнеси в Україні. Диджитал-маркетингове агентство. Диджитал-маркетингове агентство FRISHTAK засновано в 2023 році і працює в напрямку реклами та маркетингу. Надає послуги з реклами і маркетингу для залучення клієнтів, збільшення трафіку, зростання продаж в бізнесах з усіма регіонами України в форматі онлайн. Засновником агентства є експерт з маркетингу та реклами зі стажем 5 років, інтернет-маркетолог та таргетолог Галина Фріштак. Клієнт дуже важливий в кожному бізнесі, після правильної взаємодії з одним клієнтом прийде інший. Тому для нас важливо знаходити того клієнта, з яким зможемо вибудувати партнерські стосунки на довгі роки. Чим можемо бути корисними бізнесам? Для успішного розвитку вашого бізнесу допоможемо прокачати продажі через рекламу в пошукових системах та соцмережах. Для вашої впевненості у завтрашньому дні надамо консультативну підтримку на кожному етапі. Наші послуги можна поділити на 4 напрямки. Комплексний інтернет-маркетинг, реклама в соцмережах, SMM-просування в соцмережах, SEO-просування. Надаємо найкращі варіанти рішень щодо росту та просування бізнесів завдяки аналізу ваших конкурентів, розробці ваших пріоритетів, формуванню маркетингової стратегії з написанням маркетингового плану щодо шляхів і каналів просування ваших товарів чи послуг, використовуючи потужні маркетингові інструменти. Намагаємось завжди бути в тренді. Marketing Agency FRISHTAK знаходиться в Україні, мальовничому та історично-краєзнавчому місті Львові. Працюємо з усіма бізнесами України, які готові бути нашими клієнтами, поринути в атмосферу творчості, спокою та мистецтва маркетингу і отримувати круті результати по збільшенню клієнтів у свій бізнес та отримувати більший дохід.